Друже, привіт! До війни в моєму оточенні люди, які шукали варіантів заробітку, вони часто знаходили їх на заробітках з Польщі, Італії, Іспанії або в інших странах. І я бачив, що ці люди деякі навіть вмудрилися щось збудувати, купити, але там було але. Треба було знати мову, треба десь було жити, працювали як раби, немає ніяких прав. Якщо хворіли, то проблеми були, як їх вирішувати, не всі знали. І е, зараз це стало більш нагальною, скажімо, проблемою, тому що багато з нас не знають, що саме зараз можна робити. Робити, е, живучи в Україні або знаходячись за кордоном, що саме можна робити. І, і цим я хочу поділитися. Я працюю в сфері, яка е, несе те, що може допомогти людям бути більш енергійними, здоровими, займаюся омоложенням, оздоровленням і допомагаю сохранити природну красу. Ця сфера, вона е, непроста, в ній багато конкуренції, але там є прості принципи, які можуть допомогти людям. І ці чотири принципи, про які я кажу в своїх відео, ви можете знайти, продивившись всю лінійку, і ви знайдете їх. Я не буду їх повторювати. Але сьогодні я хочу сказати, який принцип, який може допомогти вам саме в цьому, в тому, щоб бути в енергії, в силах. Це перше, проаналізуйте свої ресурси, свої знайомства, своє тіло. Друге, куди ви йдете, що ви хочете. Тому що деякі хочуть дійти до перемоги, і головне зараз перемогти. Так, це головне, тому що треба вижити, і перемога вона може допомогти в цьому, щоб ми мали і не тільки сенси, а ще й мали і сили, і можливості раді чого жити. От. Але сьогодні, якщо ти бачиш за перемогу, що ти будеш там робити, чим ти будеш займатися, то тобі буде легше. І саме та сфера, в якій я працюю, вона буде дуже востребована, тому що багато людей, які мають травми, які відображаються як на тілі, так і на душі, так і в інших напрямках, так і в енергії. Зараз дуже багато людей перегоріли, і вони не знають, що робити. А сім'ї розвалюються, роботи немає, рідні вмирають, погибають і так далі. Тобто і перспектив нема з тому, що готують нам держава, медицина, забезпечення, інші моменти. Що можна зараз зробити, щоб будувати і давати, а не тільки ходити і просити. Саме про це я і хочу ділитися в найближчих етерах «Думки вголос», які я буду проводити з інтереснішими людьми. І вже запрошено декілька людей, і дивіться за моїми анонсами, я буду радий цим поділитися. Що саме я хочу вам побажати, щоб ви мали і сили, і бажання йти вперед. Вперед до чого?
До чиїхсь планів, до чиїх мрій чи до ваших. Що саме я можу зараз робити, щоб бути корисним людям? Що саме я можу робити для того, щоб мати перспективу не тільки буття, не тільки виживання, а ще й комфорту, достатку і положительного впливу. Зараз, найближчим часом, та криза, яка є, вона буде продовжувати найближчі там, три-п'ять років. Но що я можу зараз зробити для того, щоб нівелювати її або якомога більшим людям допомогти? Саме про це ми можемо з вами ділитися в тій спільноті «Життя в ритмі», яку ми зараз розвиваємо. В ній є дуже багато інтересних людей. Психологи, педагоги, віруючі люди, нутриціологи, лікарі, спортсмени. І всіх одне об'єднує. Вони хочуть жити щасливим, повноцінним життям. Ми розуміємо, що зараз нужно та потрібно допомогти нашим військовим перемогти. Але ще і внутрішня перемога, твій внутрішній стан, вони можуть допомагати їм, коли вони будуть бачити, приходячи тут, в наше цивільне життя, що ми їх цінуємо, що ми все робимо для того, щоб їм дати можливість реабілітуватися, що ми їх розуміємо, що ми не крутимо візка, а ми розуміємо, що завдяки їм ми вижили і можемо далі двигатись. Дивіться за нашими етерами, дивіться за моїми етерами, і я буду радий побачити ваші питання, почути ваші питання. Якщо ви маєте чим поділитися, будь ласка, я готов запросити вас до своїх етерів, якщо ви маєте ці думки і свій досвід, який може допомогти людям пережити ці кризи. Якщо ви психолог, якщо ви нутриціолог, якщо ви людина, яка е, допомагає через фізіотерапію, ці три составляючих – думки, емоції, е, біохімічні процеси і фізична активність, вона може допомогти нам. І ще й соціальна активність, вона також може допомогти нам жити і йти вперед. З вами був Борис Каплін. До наступної зустрічі. Пишіть мені, і ми продовжимо цю розмову.